Вулиця Помірецька, де біля Богеми відкривають новий різдвяний ярмарок скоро. Бачите, будиночки ярмарка, атракціони для дітей будуть. А для дорослих, відповідно, хто хоче. О, тут поруч ковзанка буде. Далі буде сноутюбінг. Інші розваги обіцяють нам теж. Хто не орієнтується, це поруч Богема. Там далі Карпати. Наскільки я знаю, відкриття 1 грудня. Новий осередок з'являється для розваг. Пощастить мешканцям санаторію, які тут поруч. Зокрема, хто буде в Карпатах, при Прикарпаття не треба буде в центр, ти далеко. Їм завжди вони жаліли, що їм до центру, на цей ярмарок ти далеко. Тепер свій ярмарок. А це Богема. Можливо, ми прийдемо на відкриття, покажемо. Можливо, не прийдемо, не покажемо. Помірецька вулиця. Там ходить на вулицю Карпатську. Об'їзна. А, ще кілька метрів зорієнтуєтесь, де то є. А, Карпати ліворуч видно, добре видно Карпати. Дорогу навіть підсипали, бачите. Центр Козявкіна. І насправді, якщо тут далі прямо йти, то 15 хвилин ми в центрі.